Вітаємо вас, шановні колеги, учительство, що впроваджує НУШ у шкільній географічній освіті. Інститут педагогіки Національної академії педагогічних наук України і видавничий дім «Освіта» представляють робочий зошит моїх досягнень для дітей сьомого класу нової української школи. Його автори Володимир Грома та Ірина Скицюк. Зошит складається з трьох частин: семи діагностувальних робіт, семи друкованих практичних робіт і дванадцяти практичних робіт, зашифрованих через ку ар-коди. Орієнтовний час виконання діагностувальної роботи складає двадцять п'ять-тридцять хвилин. Залишається ще принаймні п'ятнадцять хвилин для продуктивної роботи на уроці. Погодьтесь, це досить важливо. Кожна діагностувальна робота містить вісім завдань у двох варіантах. Всього є три види завдань. Зазвичай три тестових, три-чотири фактичних, де необхідно щось назвати, перелічити або обчислити, і одне-два діяльнісних, де необхідно пояснити якийсь процес або явище. Кожне завдання має вагу у балах, за якими оцінюються види діяльності.
Окрім діагностувальних робіт, зошит містить ще сім практичних робіт. Шість з семи практичних друкованих робіт пов'язані з опрацюванням контурної карти. Сьома практична на побудову кліматодіаграми за наведеними кліматичними показниками. Практична робота на побудову кліматодіаграми містить шаблони та відомості, необхідні для виконання цього завдання. Після побудови заповнюється таблиця кліматичних відомостей. Наступні практичні роботи спрямовані на формування картографічної компетентності і передбачають позначення на контурних картах основних географічних об'єктів, а також містять завдання для самоперевірки. Через ку ар-коди учителі зможуть мати доступ ще до дванадцяти практичних робіт. Звісно, їх немає потреби виконувати усі. Оберіть ті, які вважаєте за потрібні. А можна обрати лише окремі завдання для поглиблення діяльнісного підходу на уроках географії. Крокуємо у НУШ сьомого класу разом з видавничим домом «Освіта».